30 травня 22-го року. 30 травня? Це сьогодні. Тільки не сій зневіру. Чуєш? Не смій. Кожен, хто впав, воскресне і стане в стрій. Кожен живий стрілятиме до кінця. Ангел стоїть за правим плечем бійця. Просто ти маєш жити, отож живи. Навіть якщо сповзаючи у рови, навіть якщо ковтаючи власну кров, навіть якщо не всіх іще поборов. Знай, що одна єдина іде війна, з цього боку людина, з іншого сатана. Скільки живеш, стільки триває бій. Можеш і не молитись, сумніватись не смій.